Всім привіт! З Новим роком! І сьогодні декілька цікавих схем. І ось перша схема — зайченятко. Ось таке гарненьке, цікавеньке, веселеньке таке. І кому подобається, плетіть. Так, а я з вами переключаюсь на іншу схемку. Так, ось ще. Так, у сердечку зайченятко. Бачила в інтернеті виплетене вже. Цікаве. Таке дитяча така серветочка. Так. Двигаємося далі. Так, ну це вже рибка. Так, рибка, вона цікава сама по собі дуже. Тут схема гарно її видно. Так. Так, ось дивіться, така квіточка. Зараз я знов пройдуся так. Що я хочу зробити, я її хочу виплести в кольорах. Трішки буде зрозуміло, вона буде трішки пізніше. Але, може, хто захоче сам зробити таку квіточку. Схеми я показую, тому я буду пізніше їх робити, а може з вас хто скоріше сплете. Так, і ось я побачила в інтернеті таку серветочку. Так, ось її перша частинка. Так. Так, проходжуся, щоб було більш видніше. Ну, наскільки виходить. Ой, аж рука дрижить. Зараз я трішечки буду підтримувати. Так, а ось це вже друга частинка пішла.
Так що ось такі схеми. Так, кому подобається, зараз я перевірю, чи все я вам показала. Да, так, все вам показала. Кому подобається, беріть, плетіть. А я вам кажу ще раз, з Новим роком. І хай цей новий рік буде найкращим. Любіть Бога, благотворчого суспільства, бережіть себе і гарного-гарного настрою. А я вам кажу дякую, що ви мене дивитесь, дякую за лайки, за коментарі, дякую просто, що ви є. Мені дуже приємно. Дякую. З Новим роком. До завтра.